Повернення собі премій, голосування за призначення керуючої справами виконкому та призначення їй премій і надбавок.
Справа абсолютно замовна, політична, і це, по суті, помста.
Адміністративним протоколом відсторонений від своєї роботи в такий складний час. Як це взагалі можливо?
Чернігівський випадок. Вивіз свою сім'ю за кордон службовим авто. І за це його звільнили.
Хто є ключовими дійовими особами цього тиску зверху?
Офіс президента. Банально просто. Всі усунуті міські голови, вони, по суті, представляли інші команди. Зараз йде боротьба за ресурс.
Дрони чи стадіони? Чи можна, на вашу думку, вважати, що це є теж частиною системної боротьби з точки зору наративу?
Зараз на черзі ще кілька міст, які можуть також опинитись без очільників.
І, само собою, військове ПДФО.
Це прокуратура, СБУ, поліція, весь правоохоронний блок.
Так, силові органи, так. А як безпосередньо такі дії, які відбуваються тут на місцях, оцінюються на міжнародній арені?
І згортання.